Сьогодні хочу поговорити про щось таке дуже поширене, але неочевидне. І мова сьогодні піде про закачування в транспорті. Хтось має цю проблему з самого дитинства, хтось набув цю проблему в дорослому віці, і це супроводжується тим, що, наприклад, ти не можеш читати під час руху транспорта, або навіть інколи ти не можеш сидіти на задньому пасажирському сидінні. І зазвичай в такі моменти кажуть, що у тебе слабкий вестибулярний апарат. А правда це чи ні, якраз сьогодні будемо розбирати. І я хочу сказати, що не завжди вестибулярний апарат є причиною того, що тебе закачує в транспорті. І тут в гру вступає такий невеличкий орган, який є дуже важливий і який виконує велику кількість функцій в нашому організмі. І мова піде про жовчний міхур. Так, саме він може стати причиною того, що твоя заздалегідь спланована поїздка або спонтанна поїздка буде невдалою. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. То що ж таке укачування або кінетоз? Це конфлікт, який виникає між тим, що бачать наші очі, і тим, що відчуває наш вестибулярний апарат. Інколи навіть люди можуть відчувати такий стан, коли вони бігають або ходять на біговій доріжці. Тобто очі бачать одне, постійна, да, точка фокусування, а вестибулярний апарат відчуває, що ми рухаємося. І оце йде конфлікт, коли очі бачать одне, а вестибулярний апарат відчуває зовсім інше і призводить до того, що відбувається стан нудоти, запаморочення, з'являється такий холодний липкий піт, і взагалі хочеться сказати, що зупиніть планету, я зійду. Це ще називається сенсорний конфлікт. Але чому в когось він більш виражений, в когось він менш виражений, а в когось він взагалі відсутній? Тобто, можемо сказати, що на п'єдестал виходить система травлення, а зокрема жовчний міхур. Жовчний міхур – це невеличкий орган, який знаходиться під печінкою. Печінка виробляє жовч, спускає його до жовчного міхура, жовчний міхур накопичує цю жовч, надає їй сили і випускає тоді, коли це потрібно нашому організму. Жовч, вона дуже активна і вона приймає участь в багатьох процесах. По-перше, вона допомагає нашому травленню, вона активує ферменти, вона допомагає розщепити жири. Це дуже важлива під час нашого травлення. Також жовч приймає участь в виведенні гормонів та токсинів. І сама головна функція, як на мене, це те, що жовч є нашим природним антисептиком. Але якщо відбувається застой цієї жовчі, наш міхур скорочується слабко або спазмується, то тоді ми відчуваємо такі стани, коли нам нудить після споживання їжі, особливо після споживання жирної їжі. В нас є закрепи, здуття кишківника, відбувається такий в нас наліт на язиці такого жовтуватого відтінку. І ще є гіркота в роті. І всі ці симптоми, вони посилюються під час поїздок. Тобто ми не повинні нехтувати такими симптомами, які вказують на те, що є проблеми в роботі жовчного міхура. Я завжди повторюю одне і те саме, що наш організм – це є єдина система. Ми не можемо розглядати окремо локоть, плече, роботу головного мозка, серце. Абсолютно все взаємопов'язане. Жовчний міхур має нервові зв'язки з внутрішнім вухом, який відповідає за наш вестибулярний апарат. Якщо в організмі є застойні процеси або запальні якісь реакції, то все це впливає на наш стан нашого жовчного міхура, відповідно який, в свою чергу, буде впливати на стан вестибулярного апарату. Такий стан, він створює рефлекторні реакції, які призводять до нудоти, також до більш такої подразненої нервової системи, більш людина стає збудженою. Інколи ми знаємо таку фразу, що ця людина є жовчною. Чому це так відбувається? Чому людей інколи називають жовчними? А того, що в них є застой жовчі, в них нервова система дуже активна, і коли відбуваються ці застойні процеси, нервова система ще більш активується, і людина стає подразненою такою, вона більш груба, більш така агресивна стає. Тому і таких людей називають жовчними. Тобто можемо зробити висновок, що є такий зв'язок між тим, що наше око бачить, і тим, що відчуває вестибулярний апарат, призводить до того, коли це є дисбаланс, призводить до того, що нас закачує в транспорті. І це все відбувається через перенавантаження наших систем зсередини. Які ж симптоми вказують на те, що є проблеми в роботі жовчного міхура? На що треба звернути увагу? Перше, як я вже зазначала, це відслідковуй, який в тебе стан після того, як ти приймеш або сніданок, або обід, або вечерю, особливо якщо якийсь прийом їжі більш навантажений жирною їжею. Який в тебе стан після цього? Чи нудить тобі, чи навпаки в тобі є легкість якась? Тобто необхідно відслідковувати всі свої стани. Чи є важкість в правому підребер'ї після їжі або взагалі протягом дня? Чи є гіркота в роті? Чи, наприклад, в тебе чередуються закрепи з проносами? Чи є наліт на язиці? Якщо ти в себе побачила 2 або 3 симптоми з тих, що я перелічила, То це пряма вказівка на те, що є проблеми в роботі жовчного міхура. До речі, друзі, більшість глядачів мого каналу не є підписниками, і ця цифра майже 60%. Тобто, запрошую вас до моїх підписників. Якщо ви додивились до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку. Продовжуємо тему про закачування в транспорті. Як же перевірити стан жовчного міхура? По-перше, періодично треба робити чекап. Чекап всього організму, тобто ми здаємо аналізи та ми робимо ультразвукове дослідження органів брюшної порожнини. Якщо є такі симптоми, які вказують на проблеми в роботі жовчного міхура, я зазвичай клієнтам своїм раджу робити ультразвукове дослідження з навантаженням. Що це за дослідження та як його робити, я вам можу розповісти, якщо ви мене спитаєте в коментарях під цим відео. Зазвичай здаються аналізи крові і досліджується біохімія крові, дивимось білірубін, печінкові проби дивимося, ліпідний профіль. Якщо є рекомендація лікаря, саме лікаря, то можемо здати аналізи на паразитів. Коли вже є всі дослідження у нас на руках, і ти впевнена і впевнений в тому, що в тебе нема сладжу в жовчному, нема каміння, то можемо робити профілактичні міри, які допоможуть покращити роботу жовчного міхура. Коли я кажу покращити роботу жовчного міхура, це я маю на увазі класне скорочення і саме надання сили жовчі за рахунок активних компонентів, які необхідні для нашого травлення. З чого ми розпочнемо? Розпочнемо ми свій день зі стакану теплої водички. Водичка не повинна бути ні холодною, ні гарячою, вона повинна бути теплою, тобто 40-45 градусів. Робимо ранковий душ для наших органів і таким чином розслабляємо наші протоки і активуємо роботу жовчного міхура. Також до свого раціону ти можеш додати гіркий смак, продукти, які містять цей смак. Це буде рукола, це буде грейпфрут, це буде калина. Також ти можеш додати такі спеції, як гвоздика, як куркума. Все це класно сприятиме роботі жовчного міхура. Дуже наш жовчний міхур полюбляє регулярне харчування. Тобто не повинні бути великі проміжки, і також не повинно бути, що у нас дуже дробне харчування, якщо це не передбачено якимсь захворюванням, що людині треба харчуватися там кожні 2 години. Ми маємо витримувати таке вікно між нашим прийомом їжі, щоб були 4-5 годин. Тобто і не мало, і не велике. Регулярне харчування допоможе роботі жовчного міхура. Також можемо включити до свого раціона натуральні жовчогонні засоби, такі як розторопша, артішок та м'ята. Можемо пити у вигляді теплих настоянок або у вигляді крутих відварів. Дуже важливо рухатися. Рух – це наше життя.
І особливо важливо рухатися після прийому їжі. Не варто відразу лягати в постіль або сідати і дивитися якийсь очередний серіал або кіно. Порухайся після прийому їжі. Мінімально встань, прибери зі стола, помий посуду. Це допоможе роботі активації жовчного міхура. Наші внутрішні органи, а зокрема органи, які пов'язані з травленням, вони не люблять стрес. Тобто під час стресу відбувається спазмування. Під час спазмування де відбувається відтоку всіх соків, і жовчі, і шлункового соку в певній мірі, так, тому треба працювати ще з нашим стресом. Дихання. Перед кожним прийомом їжі можна помити руки холодною водою, особливо це допоможе нашій нервовій системі розслабитися і переключитися в більш такий релаксуючий стан, особливо якщо ви будете мити руки по локоть холодною водичкою. Тобто це така антистрес-методика перед їжею. Тобто нічого такого, як завжди, чарівного, все дуже просто, очевидно, і все те, що ми можемо використовувати, і все, що знаходиться у нас під руками. Тобто допомагаємо собі самі, не шукаємо чарівної пігулки. Якщо тебе укачує, то це не вирок, і це не про те, що щось не так з вестибулярним апаратом. Це може бути симптомом, який буде вказувати на те, на що треба звернути в роботі твого організму. Наш організм ніколи нас не обманює. Прислуховуйся до себе, прислуховуйся до свого організму і будеш мати все те, що необхідно саме тобі. Якщо хочеш більше таких розборів, пиши в коментарях, що тобі цікаво побачити в наступних відео, і я обов'язково запишу це відео саме для тебе. Ну а наразі до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.